Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сподіваюсь, що ви сумували за мною. Я зробила собі таку невеличку, невеличку відпустку від YouTube, тому що, знаєте, інколи таке буває, що так все набридло, взагалі не хочеться нічого не знімати, не розповідати. Тут в мене буває таке, тому <clears throat> я інколи роблю собі таку перезагрузку. І ось я собі <laughs> була її зробила, трішки відпочила і повертаюсь до вас. І вирішила я сьогодні е, розпочати знову свій, е, свій марафон, <laughs> можна сказати, е, своїх відео з, також з подаруночків. Мені прийшло два подаруночки, і е, зараз покажу, е, що це. Хто підписаний на мене в інстаграмі, ті їх бачили, ті знають, про що я кажу. Ну, а хто не підписаний, то підписуйтесь. В мене в інстаграмі багато всього цікавого, є там макіяжі, все, тому що на YouTube якось макіяжі не дуже заходять, тому я їх і сильно так і не знімаю тут. Ну, а ви, звичайно, пишіть в коментарях, взагалі, які відео ви б ще хотіли побачити від мене, щоб вам було цікаво, тому що, знаєте, я знову починаю знімати відео, і зараз в мене трішки ступор, не знаю, про що зняти. Тому пишіть, буду вам дуже, дуже-дуже дякувати. Так, ну а тепер давайте подивимось. По-перше, а мені прийшов подаруночок від сестри, від моєї. Там був такий, я б сказала, косметично творчий подарунок. І <clears throat> перше, це була картина, що потрібно малювати фарбами по цифрах. Я давно собі хотіла купити, спробувати, тому що якось все руки не доходили. І е, сестра мені подарувала, і це ось така картина з котом. Як ви бачите, ось десь скільки я е, намалювала, але ще дуже так нормально, ще багатенько всього <laughs> малювати. Але це дуже заспокоює мене, я взагалі люблю таке. Я люблю вишивати хрестиком. Багато всього я вишивала, але, знаєте, з початком саме повномасштабного вторгнення якось в мене Нема бажання сильно вишивати. Я намагалася була, але все одно щось от в мене до цього тепер не лежать руки, тому що я вважаю, вишив, вишивати потрібно саме, знаєте, з такими, з дуже гарними емоціями, з гарним посилом, тому що о, вся енергетика вкладається в цю вишивку. І от зараз я не можу себе налаштувати на це, тому якось поки що я це забросила. І ось таке малювання, таке також мені подобається, заспокоює і прям клас. Тому такий подаруночок прям дуже класний. Пишіть, хто також любить малювати оці по номерам, чи, можливо, ця алмазна мозаїка. Пишіть, чим ви цікавитесь таких хобі творчих. Так, далі. Наступний подарунок також це від сестри, це ось така палетка. Зараз в інстаграмі дуже вірусяться ось ці палетки у вигляді книжки. І сестра мені ось подарувала ось таку. Це в нас Color Shadow Coco Urban. Я так розумію, це бренд. Ось така інформація, кому цікаво. І в нас тут йде три сторінки. Так, спочатку ось це перша сторінка. Дивіться, як це гарно все зроблено. Ось у нас тут такі, так, вибачаюсь. Ось такі в нас кольори помаранчево, такі червоні, з такими з коричневими. Ну, такі цікаві кольори. Так, друга сторінка ось така. Ось такі тут у нас малюнок і ось такі кольори. Йдуть, тут уже йдуть вони такі рожево, такі із жовтим. Також цікаві, ось тут такі йдуть блискітки. Так, і третя сторінка. Це ось така зелена сторіночка. І тут йдуть у нас зелено-синьо-фіолетові такі відтінки. Що я хочу сказати? Доволі така цікава кольорова гама йде, але, ну, що ви хочете, все-таки це Китай виробництво.
Звичайно, є там і в, ну, палетки, які в Китаї виробляються, більш таких відомих брендів, і все одно гарна якість, але не скажу, що ця палетка прям мега гарної якості, тому що я вже намагалась робити макіяж цими тінюшками, і все-таки вони насправді не дуже гарно пігментовані, передається не так, як хотілося б, але все одно багато таких цікавих кольорових рішень буду використовувати в своїх якихось яскравих макіяжах. В принципі, також пригодиться така палетка. Так, і останнє, що було ще в подаруночку від сестри, це ось така тканинна маска. Це у нас із колагеном, <clears throat> антивікова. Ну, ось така, я таку ще не пробувала. Побачимо, що це за маска. Так, і далі. Наступний подаруночок в такому ось ось пакуночок такий, це від моєї підписниці Оксанки. Це вже не перша, вибачаюсь, <laughs> не перший подарунок від неї. Вона мене прям балує. Якщо ти дивишся, Оксанка, то ще раз дякую. І що вона мені прислала? По-перше, це ось такі два, два парфумчики. Вона почула в відео про порожні баночки, що мені дуже сподобався пробний зразочок ось цієї водички. Пробний зразок вона мені також в подарунку висилала. І я там казала, що дуже прям сподобався, хотіла б собі такий в повному розмірі, і вона мені написала, що в неї є, і вона мені вийшла. За що їй ще раз велике дякую. Ось такий парфумчик, це Yves Rocher Essences Botanics Tendres Instants. Ось так виглядає. В нас тут об'єм, так, об'єм, об'єм десять мілілітрів. І це в нас йде з такою скулькою. Це такі, як наче, я так розумію, як масляні такі парфуми. Ну, аромат просто я не можу. Це такий, такий свіжий, насичений. Ну, просто от я вже бачу, як вже буде починатись весна, така тепла, сонячна, і я буду використовувати ці парфуми, одягати свої такі квіткові сукні. Я вже просто уявляю собі, от у мене вже відразу перед очима це все, коли я відчуваю цей аромат. Ну, просто клас. Як ж тільки я обожнюю отримувати подарунки, ну, я думаю, як і всі дівчата і жінки.
Так, і ось такий іще парфумчик, це також Yves Rocher, Sur la Lande. Це щось із, із лавандою, якщо я не помиляюсь. Це також мініатюрка п'ять мілілітрів. Ось так виглядає. У нас тут, ну, відкручується і ось так. Ну, цей також дуже гарний аромат, я обожнюю лаванду. Але це все-таки більш такий, як по мені, більш ніжний аромат, більш такий він легкий. Але також якраз мені, я думаю, на весну буде супер. Вже не дочекаюсь, коли вже буду їх носити. Так, і третій засіб, який був в посилці подаруночку, це ось така сироватка для обличчя. Це Єлізавека із... Так, ось так виглядає флакончик із поросятком. Ой, а з чим це? Із... Тут у нас не пишеться, так? Ну, тут все на нашому нічого немає. Ну, ось так виглядає упаковка. Хто користувався, той зрозуміє, що це за сироватка. Поки що полежить, тому що в мене зараз є у використанні сироватка. Як тільки закінчу ту, то відразу буду цю брати. Вже не дочекаюсь спробувати, мені прям дуже цікаво. Отже, це ось такі були два подаруночки, які я отримала останнім часом. І ще хочу показати два продукти, які я ось на днях купила в Аврорі. По-перше, побачила ось такі вії накладні, ви просто подивіться, такі білі і такі вони прям дуже такі об'ємні, дуже класно, якраз для якихось таких образів, дуже таких креативних, буде взагалі класно. Я ще поки що ними не користувалася, але думаю, що мені сподобається. Це в нас Lovit бренд, бренд Аврори.
Взагалі клас. Коштували щось близько п'ятдесят гривень, начебто щось так. І ще в Аврорі купила, дуже давно шукала, і тут випадково натрапила. Це, дивіться, ось такий шопер, такий м'якенький, як начебто теді. Ось такі, на таких ручках. Просто взагалі супер. Давно хотіла собі таку сумку, ходити за косметичними покупками, <laughs> за посилками з косметикою, тому прям задоволена. Коштувала вона щось сто п'ятдесят гривень чи щось таке. Тому прям супер, дуже подобається, дуже задоволена. Отже, ось такі в мене були подаруночки, покупочки. Сподіваюсь, вам цікаво було подивитися, послухати. Підписуйтесь на мій Instagram, я залишу посилання, там дуже багато всього цікавого і набільше раніше з'являється якась така цікава інформація, якісь там посилки, макіяжі. Тому переходьте, підписуйтесь. Ну, а ми побачимось, сподіваюсь, скоро. Зараз буду складати план, що знімати, які відео, тому що, от не знаю, сижу і от в мене якийсь зараз ступор, <laughs> я взагалі не розумію, що вам зняти. Думала, можливо, якісь там свої покупки одягу. Не знаю. <laughs> Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли подивитися, тому що в мене зараз щось взагалі. <laughs> Я нічого не можу з собою зробити. Так, ну, а ми побачимось скоро. Всім дякую, що ви зі мною. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, коментувати. Я буду дуже вдячна вам. Всім дякую, до наступних зустрічей. Всім па-па!